Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок дошколярик. Професій багато на світі, бо люди в нас працьовиті. І кожна робота в пошані директора, вихователя, няні, музичного керівника, інструктора з фізкультури, кухаря і двірника. Професій усіх не злічити, бо всі вони важливі на світі. Привіт-привіт, хлопчики та дівчата! Ось і знову ми зустрілись в нашій групі. Дивіться, до нас завітала геометрична фігура. Давайте з нею познайомимось. Розглянемо ближче, що є в цій фігурі. Обведіть фігуру пальчиком. Ось так. Чи вільно котився пальчик? Що заважало, як гадаєте, дітки? Так, звісно, пальчик застрягав, бо в цій фігурі є кути. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Так, у цій фігурі три кути. А скільки сторін? Давайте порахуємо, діти. Одна сторона, друга сторона, третя сторона. Знайомтесь, діти, це геометрична фігура трикутник. А чи знаєш ти, як можна легко намалювати трикутник? Я покажу вам один секрет. Спочатку намалюємо олівцем три крапки. Одна крапка, друга крапка, третя крапка. А тепер з'єднаємо крапки між собою за допомогою ліній. Одна сторона, друга сторона, третя сторона. І все. Наш трикутник намальований. Діти, давайте в групі розглянемо предмети, які мають трикутну форму. Я знайшла перший предмет трикутної форми. Це ялинка. Діти, як гадаєте, ялинка трикутної форми? Так, звісно, трикутної форми. Має три кути та три сторони. Шукаємо наступний предмет трикутної форми. Я бачу дах на іграшковому будиночку. Теж трикутної форми. Теж має три кути та три сторони. Малята, як вважаєте, ще є в групі предмет, схожий на трикутник? Так, є дитяча гірка. Теж схожа на трикутник. Має три кути та три сторони. Нам би трохи відпочити, свої сили відновити. Діти, уважно слідкуємо за кулькою, яка рухається на трикутнику.
Воює він зі снігом та опалим листям, щоб у дворі дитячого садка було охайно й чисто. Діти, про яку професію ця загадка, як гадаєте? Так, про професію двірника. Ми на світанку ще в ліжечках спимо, а двірник до зорі прокидається і двір дитячого садка прибирає. Гляньте, який чистий. Ой, щось тут не так. Чому так брудно на дитячому майданчику? Малюки, наш двірник каже, що на майданчику хтось насмітив, та так насмітив, що він просить нас допомогти прибрати сміття. Діти, перший контейнер для сміття синього кольору з геометричною фігурою трикутник. В нього ми будемо складати сміття, схожі на геометричну фігуру трикутник. Який предмет у нас має трикутну форму, як вважаєте, діти? Так, звісно, паперовий літачок. Покладемо його в синій контейнер з геометричною фігурою трикутник. Другий контейнер для сміття жовтого кольору. Яка зображена на ньому геометрична фігура, як гадаєте, діти? Так, звісно, зображена геометрична фігура квадрат. В нього ми будемо складати предмети квадратної форми. Які предмети ми покладемо в цей контейнер квадратної форми, як вважаєте, діти? Так, звісно, металева банка з-під Кока-Коли та зламана металева лопата. Покладемо ці предмети в жовтий контейнер з геометричною фігурою квадрат. Останній контейнер зеленого кольору. Яка геометрична фігура на ньому зображена, як гадаєте, малята? Так, звісно, зображена геометрична фігура круг. Який предмет у нас є круглої форми, як гадаєте, діти? Так, звісно, розбите кругле дзеркальце. Покладемо його в зелений контейнер з геометричною фігурою круг. Наш двірник нам каже дякую за поміч і переказує: чисто не там, де прибирають, а там, де не сміттять. Молодці, діти, ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали. А саме, ознайомились з геометричною фігурою трикутник, пригадали геометричні фігури круг, квадрат та допомогли нашому двірнику прибрати сміття. Але нагадую вам, я проста людина і хочу сказати, що все це сміття ми десь маємо прибрати. І мусимо кожен ми сил приложити, щоби якнайменше довкола смітити. До побачення, до наступних зустрічей!